Привіт усім кота-батькам! Ви на каналі Pethouse, і оскільки ми хочемо завоювати прихильність абсолютно всіх нявчиків, сьогодні представляємо їхній увазі новинку ще й бентонітового наповнювача нашого бренду. Тапніть лайк цьому відео і нумо тестувати! Наповнювач виготовлений з екологічно чистої білої глини, тому є безпечним та гіпоалергенним для котів. Без аромату, з алое чи лавандою кожен нявчик зможе обрати самостійно, що для його особистих справ буде найбільш вдалим. Серед переваг незмінно максимум зручності та звіряче щастя. А для серйозних і прискіпливих котанів звітуємо. Наповнювач очищений від пилу за технологією подвійного просіювання, тому є ще й безпечним для дихальних шляхів тваринок і людей. Поглинальна здатність становить аж двісті шістдесят — триста п'ятдесят відсотків, тобто гранули мають чудові абсорбувальні властивості, утворюють досить щільні грудки після намокання і не прилипають до лапок та шерсті улюбленця. Новинка має ще й гарні антибактеріальні властивості. Це значно знижує розвиток шкідливих бактерій і водночас добре підтримує гігієну у лоточку. Також наповнювач швидко знешкоджує неприємні запахи. Тут мова не лише про варіанти з ароматом, продукт загалом добре виконує цю функцію, забезпечуючи свіжість та чистоту в оселі під час прибирання. До речі, додатково дуже зручно буде використовувати спеціальний килимок під туалет, який збиратиме розсипані гранули. А тепер кілька подробиць для тих, хто хоче запропонувати цю новинку своїм котішествам. Шар наповнювача в лотку має становити не менш ніж сім сантиметрів. Для справжніх коприсак можна збільшити його до дев'яти — десяти сантиметрів. Щодня прибирайте грудки та тверді відходи, перемішуючи залишки наповнювача. За потреби досипайте його задля підтримання рекомендованого рівня та якісного виконання своєї функції. А повністю замінювати наповнювач потрібно лише раз на чотири-п'ять тижнів, що досить економно. Зверніть увагу, цей продукт не можна викидати в унітаз, утилізувати його варто тільки з побутовими відходами. Більше цікавих деталей ви знайдете на нашому сайті або у додатку Pethouse. Усім муркотунам бажаємо комфортних посиденьок. А щоб не пропустити жодної звірячої новинки, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей. Па-па!